Доброго ранку! Я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. Так, що в мене сьогодні на сніданок? Ось такий чудовий пиріг, бісквіт. Пишний, солодкий, гарний, политий варенням з вишні. Вишня без кісточок. Смак дуже приємний. Оця стружка зверху пропитана якимось таким смачним-смачним сиропом, ванільним сиропом. Далі чай, я вже його п'ю. І ось такий йогурт. Ванільно-яблучний. А ще додаються вітаміни. Це моя баночка з вітамінами, а це чоловіка. Зараз поверну, дам більше інформації. Ось так. Ну, ось такий у мене сьогодні сніданок. Дуже смачний. Приємного апетиту усім! Зустрінемось дуже-дуже скоро. Хай всім щастить! До побачення!